Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Комплект для одного пристрою П П Г У. Це, нагадаю, пристрій перевірки герметичності універсальний, повний комплект. Я маю відправити у найближчі дні побратимам із Запорозького напрямку, бо отримав від Руслана ось цю пробку. Все тут гарно, файно, пробка навіть краще, ніж та, що у мене є, але нехай вже буде як є. Тобто, і це все волонтерським коштом, так, тому що, ну, зробимо такий подарунок піхоті, вони затрофеїли собі беху. З огляду на їхнє запитання, я так розумію, що у них бех не дуже то й було в штатному озброєнні, так? Тобто, може, це ен ге ушна піхота, затрофеїли беху, там доводять її до ладу, експлуатують, то подаруємо їм П П Г У. Коротше, дядьки, я вам просто це насипом в мішки відправляю повний набір. Я маю тільки купити трійничечок отакий і хомутики. Я вам простенькі дам, бо, ну, ці хомути це залишимо мені і бронетанковим заводам. От, у вас є зразок, як це все має зібратися. Просто ви отримуєте в пакеті і збираєте. Ніпель, трійник, манометр, кран, ще один трійник і пробка з гумовим кільцем. Все, збираєте докупи і буде вам щастя. Ось, отаким насипом я вам зберу комплект, відправлю. Знімете мені, будь ласка, і добрим людям, і чиїм коштом з банки я це все купляв і робив. Відео подяки, коли вже це все зберете докупи, щоб ми бачили, що воно у вас зібране і працює. Хай добре служить, разом боремо й поборемо.